Дуже важлива от штука – це музична інтуїція.
Мгм. Мгм.
От та, та історія, яку ти розповів, якщо вона і правдива, я думаю, вона і прав, правдива про Акіру, коли ти просто пишеш, як от воно йде, і воно виходить класно, підходить і заходить, це не рандом. Це от музична інтуїція, це під, це підсвідомість людини, наприклад, композитора, який не може пояснити, чому, але вважає, що це правильно, і розробник, який приймає таке рішення, теж, наприклад, не може пояснити, чому це підходить, але розуміє, що це правильно. Це от є така музична інтуїція. Ми що зробили з Русланою? Тому що я теж е, був такий. Тобто я от відчував, що це правильне рішення, пояснити не можу.
Мгм.
А коли ми захотіли робити бізнес, я розумію, що коли я зустрічаюся з клієнтом і кажу, я відчую, що вам потрібно, <laughs> це якийсь трохи bullshit. Ну, ну це не бізнесова історія. Тому що ми зробили з Русланою? Ми цю музичну інтуїцію вербалізували. Чому оцей підхід з дослідженнями, концепціями і так далі, це щоб музичну інтуїцію перекласти з підсвідомого в свідоме і робити це ще більш точніше.
Мгм.
Тобто ми все, все, що ми роками робили, цей pipeline, це щоб цю музичну інтуїцію перекласти на зрозумілу людську мову, щоб можна було іншим людям пояснити, і, а для, а для мене в першу чергу собі.
Угу.
Тепер я можу собі сказати, чому я обираю тут гітару з таким звуком.
Мгм.
Тому що я хочу, нап...
Тому що.
да, що це кліновий звук з великим ревером, одна нота грає. Чому? Тому що я хочу показати, що це loneliness.
Мгм. Мгм.
Ось, от, от для цього, а не тому, що ну, ну, от так прикольно.
Мгм.
<laughs>
Це як ти знаєш, р- розібрався в емоціях і пояснюєш, як вони працюють, <laughs> тільки на
Угу. Ну так.
Да, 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 да.
стороні музики. Е,